Помолитися за мир в країні, нашу перемогу та всіх українців, які зараз проходять важкі випробування в житті. В Тернопільській загальноосвітній школі номер тринадцять імені Андрія Юркевича організували хресну дорогу. До спільної молитви долучилися школярі навчального закладу, вчителі та батьки.
Сьогодні учні спільної школи покажуть захід, який передує Великодню. Це наші збереження наших українських традицій, а також, власне, збереження цього стовпа віри, духовності.
Учасники заходу переконані, на сьогодні захисники мужньо працюють на фронті, а ті, хто в тилу, має допомагати їм різними способами. Відтак, цього дня у навчальному закладі вирішили об'єднатися саме в молитві. Через хресну дорогу кожен роздумував над шляхом Ісуса Христа на Голгофу, над його стражданнями. А ще школярі, вчителі та батьки згадували в молитві про тих, кому вдячні та хто потребує неабиякої підтримки.
Я буду молитися за мир, за тих наших героїв померлих і, ну і все. Я за Ісуса і за всіх померлих воїнів.
Хочемо пожертвувати цю хресну дорогу за всіх людей, які постраждали, які страждають від цієї війни. Просимо Бога, аби, аби був з нами, аби допомагав нам. Тому ми вирішили з учнями і батьками провести такий захід.
Молитва – це є саме і тим засобом, який допомагає пережити нам важкі моменти нашого життя. Особливо зараз найважчі моменти, які переживає наша країна.
Окрім молитви у період повномасштабної війни в Тернопільській загальноосвітній школі номер тринадцять імені Андрія Юркевича на підтримку українських захисників проводять різноманітні благодійні заходи. До прикладу, школярі організовують ярмарки з солодкою продукцією чи виготовляють листівки для воїнів.